Сильні позиції на фронті та сильна дипломатія мають працювати разом для справедливого і тривалого миру. За лідерства С Ш А та у співпраці з усією Європою це абсолютно досяжно. Мир – це наша спільна мета. Кременчуцькі новини в ефірі. Як минув сьогоднішній день у Кременчуці, дізнавайтесь далі у програмі. У Кременчуці стартував дорожній ремонт і першою у списку стала вулиця Київська. Наразі тривають підготовчі роботи, після яких дорожнє покриття буде оновлено. Більше розкажуть наші журналісти.
Сприятливі погодні умови дозволили працівникам комунального підприємства «Шляхово-ремонтно-будівельне управління» розпочати сезон ремонту доріг цьогоріч вже із перших днів весни. Зараз бригади та спеціалізована техніка працюють на вулиці Київській, знімають старе покриття, ведуть підготовчі роботи.
Ми на вулиці Київській почали з неї, тому що це одна з найважливіших артерій міста. Зараз виконуються роботи по фрезеруванню і найближчим часом очікуємо запуску асфальтного заводу. Зараз ставлю завдання керівнику підприємства, там, де є необхідність підняти наші колодязі, решітки зливоприймальні, зливоприймальної каналізації. Я думаю, що треба це зробити для того, щоб уже потім не повертатися на цю вулицю кілька років.
Оскільки ділянка дороги, на якій триватиме заміна покриття, досить велика, водіїв просять із розумінням поставитися до тимчасових незручностей. Комунальники планують якнайшвидше завершити ремонт.
Погодні умови дозво- дозволяють нам виконувати роботи, поэтому мы приступили, и в ближайшее время действительно будут небольшие неудобства, но через пару месяцев ми закінчимо цей участок дороги.
Пріоритет – ремонт стратегічних магістралей, які мають загальнодержавне значення. В умовах воєнного стану ресурси міського бюджету розподіляються з урахуванням першочергових потреб, тобто витрат на армію. Проте інфраструктурні проєкти також не залишаються поза увагою. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Поліцейські щодня стикаються з різними видами злочинів. Найбільш резонансні випадки оприлюднюються та потребують тривалих розслідувань. Так, наприклад, отримання тілесних ушкоджень дітей. Випадок стався на початку березня. Або ж пограбування пенсіонерки прямо посеред міста наприкінці лютого. Які деталі відомі зараз, дивіться далі у сюжеті.
Поліцейські розслідують кримінальне провадження за статтею сто двадцять другою Кримінального кодексу України, де фігурують діти. Повідомлення про отримання тілесних ушкоджень надійшло на початку березня. Конфлікт мав місце у Крюківському районі Кременчука.
За попередньою інформацією, троє дітей неповнолітніх різного віку У них виник конфлікт з повнолітнім хлопцем, який, скажімо так, розпочав конфлікт на фоні входу в парк, і цей конфлікт переріс в бійку. Двоє дітей різного віку наразі перебувають на лікуванні в дитячій лікарні. За даним фактом встановлено попередні обставини, обставини, проведено ряд першочергових слідчих дій. Всі особи, що були на той момент на місці, також встановлені, з ними працюють слідчі, як з потерпілою стороною, так і з фігурантом. Буде дано юридичну оцінку подальшу діям всіх учасників.
Правоохоронці закликають дорослих не бути байдужими до поведінки дітей та підлітків на вулицях міста, а також радять налагодити довірливі відносини з власними дітьми.
Якщо ви бачите, що е, ситуація, там діти е, між собою конфліктують, діти перебувають на небезпечних місцях, е, повідомте цю інформацію на лінію сто два. Черговий раз би хотіли закликати батьків. Проведіть роз'яснювальну роботу, тому що саме в весняно-літній період саме більший травматизм, травматизм серед дітей. Окрім того, що конфлікти, тілесні пошкодження, дуже часто діти фігурують в дорожньо-транспортних пригодах. В довірливій формі цікавтеся, що діти, де діти, з ким діти. Якщо дитина приходить сумна, і ви бачите, що на дитині тілесні пошкодження, перевірте, що сталося, та в подальшому, в разі необхідності, звертайтеся за допомогою до ювенальних поліцейських або на лінію сто два.
Наприкінці лютого в Кременчуці перехожий чоловік дві тисячі двадцять п'ятого року народження пограбував семидесятишестирічну пенсіонерку. Просто посеред вулиці чоловік заволодів особистими речами жінки та зник з місця події.
Повідомлення про пограбування надійшло в кінці лютого до кременчуцьких правоохоронців, надійшло від випадкового перехожого, який навіть намагався наздогнати кривдника пенсіонерки. Протягом декількох днів оперативниками Кременчуцької поліції було встановлено обставини даного пограбування, також встановлено особу, яка обґрунтовано підозрюється до скоєного. В тому числі за допомогою камер відеоспостереження було відновлено, як скоювався дане кримінальне правопорушення. Та наразі всі деталі вивчаються нашими слідчими. За фактом розпочато кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої слідчими під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури було оголошено про підозру фігуранту. Наразі з ним працюють слідчі.
І ще одну жінку, мешканку Горішніх Плавнів, цього разу ошукали шахраї.
Під час користування одним із месенджерів в групі побачила повідомлення про біду, яка сталася з начебто однією з користувачів цієї групи. Повіривши інформації про те, що в знайомої сталася біда з дитиною, яка начебто перелила на себе Окріп в подальшому перерахувала п'ять тисяч гривень на допомогу дитині. Вже через деякий час було встановлено, що користувач соціальної мережі просто було зламано соціальну мережу та інформація надходила, це була недостовірна інформація, і наша заявниця стала потерпілою саме від дій шахраїв. На даний час зібрано матеріали на відкриття кримінального провадження за частиною першої статті сто дев'яносто, це шахрайство.
Поліцейські закликають громадян більш допитливо ставитися до подібного роду прохань та звернень, начебто ваших знайомих.
Якщо ви отримаєте інформацію про те, що з вашим знайомим, рідною людиною, інформація надходить з соціальних мереж, з месенджерів про те, що людина просить терміново надіслати кошти, щось сталося, дорожньо-транспортна пригода, потрапив в біду, на лікування, обов'язково перевірте через інший месенджер або ж зателефонуйте відповідно користувачеві, чи дійсно ця інформація має своє підтвердження, чи не діють в даному випадку шахраї і чи не зламано цю соціальну мережу.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Підтримка ветеранів – це не лише вдячність за їхню службу, а й створення умов для гідного життя після повернення з війни. Верховна Рада ухвалила законопроєкт, який передбачає розширення можливостей для українських захисників та сприятиме їхній інтеграції у цивільне життя. Увага на екран.
Верховна Рада України розглянула та ухвалила законопроєкт, спрямований на розширення можливостей для українських ветеранів. Документ містить комплекс заходів, які сприятимуть їхній адаптації до цивільного життя та соціальному захисту. Про це повідомив народний депутат Юрій Шаповалов на сторінці у Фейсбук. Законопроєкт передбачає комплексний підхід до інтеграції захисників України. Зокрема, в повідомленні йдеться про те, що прийняте рішення сприятиме залученню ветеранів до національно-патріотичного виховання, ефективній системі забезпечення переходу від військової служби до цивільного життя, збереженню досвіду українських військових перемог та прикладів військової доблесті. Також, що важливо, умовам для повноцінного життя та розвитку ветеранів, а також гарантії їхніх прав та інтересів. Наш народ завдячує всім, що має, саме військовим, людям, які поклали своє життя на захист батьківщини. Тому робота Верховної Ради має бути спрямована на зміцнення Зе Ес У та прав українських ветеранів. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко зупинив мораторій на влаштування дітей у Кременчуцький обласний будинок дитини, який вели обласні чиновники.
Про це міністр заявив під час зустрічі з групою депутатів з Полтавщини. Подробиці вже за мить.
Голос Полтавщини почули у Києві. вісімнадцять тисяч людей підписали петицію про збереження єдиного в області будинку дитини. Передумовою збору підписів став мораторій на влаштування дітей, який незаконно ввели обласні чиновники. Як наслідок, здорові діти місяцями перебувають у лікарнях. Депутати Усанова та Матюшенко разом з народним депутатом України Олексієм Мовчаном передали підписи мешканців Полтавщини до Офісу президента України, Кабінету міністрів і Міністерства охорони здоров'я. За сприяння Олексія Мовчана відбулася зустріч з міністром охорони здоров'я України Віктором Ляшком.
Передали підписи до найвищих органів державної влади України. Відбулася особиста зустріч з міністром охорони здоров'я України Віктором Ляшком, на якій ми обговорили питання подальшого функціонування Кременчуцького обласного будинку дитини, питання скасування мораторію, який був введений нещодавно на влаштування дітей, а також питання захисту прав дітей.
Будинок дитини у Кременчуці єдиний на всю область, тому питання його збереження підтримується депутатським корпусом Полтавської обласної ради.
Я підтримав ініціативу своєї колеги Ольги Усанової, також був присутній народний депутат Олексій Мовчан. Питання досить складне. Це підтримка дитячого будинка у місті Кременчук. Це той єдиний будинок на всю область, куди звозяться дітки, яких забрала служба в справах дітей із неблагополучних сімей. Був певний мораторій, коли дітей туди не влаштовували, тому зараз ми цю ситуацію розказали і проговорили, що ніякого мораторію не буде, дітей будуть влаштовувати.
Слово міністра припинити мораторій і знущання над дітьми має стати саме тією червоною лінією, за яку не насміляться переступити обласні чиновники, а права дітей на Полтавщині будуть захищені. Антон Воробйов, Євгеній Грінченко, Кременчуцькі новини.
Міська влада Кременчука продовжує піклуватись про безпеку містян. Саме тому на зупинках громадського транспорту продовжують встановлювати обмежувальні засоби, які зможуть попередити створення небезпечних ситуацій. Детальніше вже за мить.
Міська влада турбується про безпеку громадян. Саме тому на зупинках громадського транспорту проводяться роботи із встановлення обмежувальних стовпчиків. Основною метою є убезпечення громадян від можливих наїздів транспортних засобів, оскільки багато зупинок розташовані в безпосередній близькості до проїжджої частини, що створює ризик виникнення небезпечних ситуацій. Комунальне підприємство «Благоустрій Кременчука» найняв підрядну компанію для виконання робіт. Станом на зараз встановлення обмежувальних стовпчиків на зупинці «Дитяча поліклініка» знаходяться на стадії завершення.
За дорученням міського голови Віталія Олексійовича Малецького проводяться роботи встановлення стовпчиків захисту безпеки болардів на зупинках громадського транспортного засобу. Зараз проводилися роботи на вулиці Богдана Хмельницького, не завершені ще там на чотирьох зупинках. І проводяться роботи по центру зараз. Ми встановлюємо на Зупинки дитяча поліклініка, також буде зупинка «Центр». І встановлені дві вже завершені роботи на вулиці Халименюка та залізничний вокзал.
Місто продовжує працювати на користь кременчужан. Встановлення обмежувальних стовпчиків на зупинках громадського транспорту – це ще один крок до створення комфортного та безпечного міського середовища. Валерія Лисенко, Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Особисті питання та звернення щодо благоустрою в одному з мікрорайонів міста. Усі ці питання були опрацьовані вчора першим заступником міського голови Володимиром Пилипенком під час зустрічі з громадянами. Усі деталі вже за мить.
Аби знати про всі складнощі та проблеми мешканців у нашому місті, регулярно відбуваються зустрічі міського голови та його заступників з громадянами. Вчора у контакт-центрі номер один відбувся традиційний прийом громадян першого заступника міського голови Володимира Пилипенка. Більшість запитів стосувалися особистих питань. Однак серед загальних звернень мешканці будинку номер двадцять шість по проспекту Лесі Українки відзначили складнощі, пов'язані з наново відремонтованою ділянкою дороги.
Дякуємо за те, що нам дорогу зробили таку. Але це такі, така боль і такий біч для нас. П'ятитонники, десяти, двадцятитонники йдуть отут напряму, як транзитом мимо оці, по цій дорозі.
Також мешканці даного будинку попрохали облагородити зелену смугу, яку робітники занедбали під час ремонту дороги. Уповноважений представник влади запевнив, що оперативно будуть вжиті усі можливі заходи.
Попрацюємо і подумаємо, як правильно зробити обмеження швидкості руху і, можливо, інтенсивності руху.
Як стрибони.
Окрім цього, жителі будинку номер двадцять шість зазначили про неналежний стан піддашку одного з під'їздів та протікання даху у кількох місцях. Ці питання теж будуть під контролем та передані на опрацювання управляючій компанії. Наостанок перший заступник міського голови Володимир Пилипенко відповів на питання журналістів, одне з яких стосувалося дати закінчення опалювального сезону.
У нас з вами є формульний розрахунок, як повинно виключатись опалення, коли, якщо середня добова температура і тому подібне витікаюче. От якщо це буде, ми з вами виключимо опалення. Але ж ми з вами повинні спрогнозувати майбутнє. На наступному тижні буде мінус. Якщо буде мінус, що в наших квартирах з вами буде?
Ще одне питання стосувалося можливості функціонування шкільних таборів влітку. Однак в зв'язку з воєнними діями в Україні важко спрогнозувати, чи буде така можливість цього року.
Ми вже е, ним опікуємось, але я не можу вам е, сказати, чи це буде, чи не буде. Я б, чесно кажучи, хотів би, щоб це було, бо діти, які, е, чесно кажучи, не отримують в моєму баченні сьогодні е, достатньої якісної освіти.
Усі звернення громадян, які під час зустрічі надійшли до першого заступника міського голови, були розглянуті та в подальшому будуть впроваджені усі можливі дії для вирішення цих проблем. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Здавалося б, звичайна пластикова кришечка або використана батарейка – дрібниця, яка не має значення. Але у Кременчуці довели, що навіть такі маленькі речі можуть приносити користь. У парках міста встановили спеціальні контейнери «Серце добра» для збору кришечок, а незабаром у місті з'являться й місця для утилізації батарейок. Як екологія поєднується з благодійністю та як кременчужани можуть долучитись до ініціативи, дізнавайтесь у наступному сюжеті. Уявіть, що звичайна пластикова кришечка, яку ми щодня без вагань викидаємо у смітник, може перетворитися на допомогу для наших захисників. Тепер це стало реальністю. У Кременчуці з'явились спеціальні контейнери у формі серця, куди кожен охочий може приносити використані кришечки. Окрім цього, планується встановити спеціальні контейнери для утилізації використаних батарейок.
Молодіжний парламент Кременчука спільно з міською владою минулого літа проводили проект «Екошколу», під час якої молодь зустрічалась з міським головою Віталієм Малецьким і озвучила про ту необхідність, що треба робити якісь екологічні проекти саме в місті для того, щоб підтримати екокультуру кременчужан. Ну і так народилась ідея щодо придбання саме е, таких сердець для збору кришечок і безпосередньо скриньок для збору батарей.
Проєкт реалізовано завдяки співпраці міської влади та активної молоді. Закупівлю «Серця добра» здійснив Департамент молоді та спорту за кошти екофонду у межах екологічної акції «Зелена толока».
Ми підтримали ініціативу молоді, і в межах програми «Зелена толока» з екофонду було виділено кошти на придбання двох сердець і тридцяти боксів для збору батарейок. У серця збирають кришечки, потім ми передамо їх на переробку, і всі вилучені кошти підуть на допомогу Збройним силам України. Це дуже класна ідея через те, що, по-перше, це підвищує екосвідомість громадян і дітей Кременчука, а по-друге, це допомога Збройним силам, що зараз надзвичайно важливо у наш час. Серця встановлені у двох парках міста – у парку Кагамлицькому і у парку Придніпровському.
Кременчужани активно підтримали ініціативу та відзначили її важливість як для екології, так і для допомоги військовим.
На сьогодні все, що наближає нашу перемогу, це все дуже добрі ініціативи, тому треба це робити обов'язково.
Вважаю, що ну, це ну, дуже нормальний початок взагалі-то з, з двох боків. По-перше, це наближає нас до перемоги, ось, і зберігає екологію.
Ми будемо збирати кришечки і будемо вам привозити сюди.
Теж ось у нас з бутилочок залишаться теж кришечки з-під водички, і ми теж туди хочемо кинути. Що це чудово дуже. Наші захисники будуть дуже вдячні.
Закликаємо усіх долучитися до ініціативи. Не викидайте пластикові кришечки, а приносьте їх у серце добра. Поділіться цією інформацією з друзями, адже разом ми можемо зробити довкілля чистішим і водночас підтримати наших захисників. Ініціативу реалізовано молодіжним парламентом Кременчука, Кременчуцьким міським комітетом молодіжних організацій, департаментом молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Чимало питань виникає у осіб, які з тих чи інших причин мають інвалідність. Тож з метою їх вирішення у Центрі інклюзії вісімнадцять плюс започаткували День інформування населення. І вже сьогодні в його рамках відбулась перша зустріч. Як все було, дізнавались наші журналісти.
Сьогодні у Центрі інклюзії вісімнадцять плюс, що діє при Кременчуцькому міському осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України», вперше відбувся День інформування населення. Представники соціальної сфери та медичної галузі надали учасникам заходу фахові роз'яснення з найактуальніших питань, зокрема щодо прав, соціальних гарантій та доступних можливостей для осіб з інвалідністю.
Проводимо лінію міського голови, керівництва міста в тому напрямку, щоб людей інформувати про можливості, що можуть люди отримати від держави і від місцевого самоврядування, як вони можуть покращити своє життя і існування.
Особливу увагу приділили темам соціальних виплат, пенсійного забезпечення, пільг, медичних послуг і реабілітаційних програм. Учасники мали змогу отримати вичерпну інформацію про порядок оформлення допомоги, доступність медичних послуг, забезпечення засобами реабілітації та інші важливі аспекти, що впливають на їхнє життя.
На сьогоднішній день Турбота є комплексним закладом соціального захисту, структурні підрозділи якого надають соціальні послуги. До соціальних послуг сьогодні ми надаємо це догляд вдома, денний догляд, інформування, консультування. Центр інклюзії також в нашому складі нашої турботи. Ну, на сьогоднішній день надаються такі послуги.
Такі заходи допомагають зміцнити соціальні зв'язки, підвищують довіру до організацій, що працюють у цій сфері, і створюють можливості для спільної роботи над вирішенням проблем, що виникають у повсякденному житті. Це важливий крок на шляху до інтеграції осіб з інвалідністю в суспільство та забезпечення рівних можливостей для всіх. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Міжнародний жіночий день – це не просто дата, коли чоловіки дарують квіти прекрасній статі. Це день, який є символом боротьби жінок за свої права. З цього приводу у Кременчуці відбулась діалогова зустріч. Як все було, вже за мить.
Історично свято восьмого березня – це не про жіночність, ніжність та весну, а про боротьбу жінок за свої права. В контексті цього днями у Кременчуцькій міській художній галереї відбулася діалогова зустріч про восьме березня, про жінок, про нас.
Формат діалогової зустрічі на тему восьмого березня. У нас ми маємо вже двадцять шість зареєстрованих учасників. Вони наразі вже підходять, тому що залишилось буквально десять хвилин до початку. І сьогодні ми будемо обговорювати загалом тему восьмого березня, чи потрібно це свято у святковому календарі України, як його святкують люди, чи це сімейне свято, чи це, скажімо так, свято весни, жіночності, або, як, скажімо так, в історичній перспективі склалося це свято захисту прав жінок.
У форматі вільного діалогу кожен мав змогу висловити свою думку стосовно восьмого березня, аби у групі сформувати концепцію того, як люди мають ставитися до цього свята.
Наша мета – дати можливість їм висловити свою думку на задану тему, поділитися досвідом, розказати про свої цінності.
Тобто підняти ті питання, які безпосередньо стосуються жіноцтва в сучасному суспільстві. Наш збір інформації підведемо в кінці такі підсумки, які дадуть нам можливість відкрити новий погляд і нові сенси на це питання.
Така зустріч зацікавила не лише жінок, адже всі ми маємо розуміти значимість восьмого березня як нагадування про важкий шлях, який жінки пройшли під час боротьби за свої права і продовжують це робити донині по всьому світу.
Це свято про рівність прав, про взагалі боротьбу жінок про права, про розуміння того, що будь-яка, будь-які права потребують того, щоб за них боролися. Ми це бачимо зараз, війна в Україні, і розуміємо, що шлях жінок, він теж дуже важкий, і все це жінки отримали не так давно. І я розуміючи, що яке це свято сьогодні, я вирішив прийти на такий захід, послухати, бо все ще вважаю, що моя позиція, можливо, не до кінця сформована в цьому питанні і правильна.
Сподіваємося, що такі заходи сприятимуть свідомому підходу та підтримці рівності серед мешканців Кременчуцької громади. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Роман «За волею долі. Ціна спокути» від Анастасії Джабер – це не просто книга, а справжня подорож у глибини людської душі. Чому ця книга змушує серце битися швидше і не дає змоги відірватися до останньої сторінки, дізнавайтесь вже за мить.
За волею долі ціна спокути. Це довгоочікувана друга частина першого роману кременчуцької письменниці Анастасії Джабер, яка зриває всі маски і змушує по-новому поглянути на кохання, зраду, помсту та спокуту. Уже з перших сторінок ця книга захоплює, розкриваючи філософські теми, стосунки між жінками, батьками і дітьми, а також те, як на це реагує суспільство.
По-перше, це будуть американські гірки емоцій, це буде роман, який ніколи ніхто не забуде, тому що, судячи по відгукам моїх читачів, які вже читали, то це дуже насправді глибокий роман, дивлячись на те, що це любовний роман. Я також піднімаю психологічні теми, також піднімаю теми, наприклад, закулісся того, що відбувається у світі, про таємні організації.
Цей роман занурює читача у саме серце психологічних конфліктів, де не існує чорного і білого. Герої, немов живі, проникають у підсвідомість, адже вони не просто персонажі, а справжні люди зі своїми болями, емоціями та бажаннями. Кожен розділ – це емоційний вибух, який вражає глибиною та безкомпромісністю.
Я отримала вже дуже щирі відгуки. Мені сказали, що це вже взагалі інший рівень, що він може позмагатися з іноземними популярними письменниками. Тому очікування дуже велике.
Ще однією родзинкою книги є плейлист, що супроводжує її. Тексти пісень написані власноруч Анастасією та покладені на музику за допомогою штучного інтелекту. Це дає можливість глибше зануритися у світ персонажів і відчути їхні емоції на собі.
Роман вже є в продажу на моєму ж сайті джабер крапка ком.
Ви можете там знайти першу частину, ми дозамовили, і електронну версію, і друковану версію.
Детальніше дізнатися про авторку та її книги можна, відсканувавши ку ар-код, який ви бачите на екрані. Не втрачайте шанс поринути в світ нетипової літератури сучасності та відкрити для себе нові захоплюючі історії. Катерина Груднєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
На сьогодні це всі новини. Дякуємо всім партнерам, які щодня разом з Україною. Дякуємо захисникам і захисницям. Дякуємо кожному, хто наближає мир для України. Слава Україні!